Шановні колеги, шановні здобувачі вищої освіти, ми сьогодні з вами святкуємо велике українське національне свято День_Соборності_України. Це свято свідчить про те, що всі ми, незалежно від того, де ми народилися, на сході, на заході, на півночі або на півдні, ми всі живемо в цій чудовій країні, яка називається Україною. І ми всі з вами – це єдиний народ, який в даний час показує мужність, показує те, що він дуже може бути, кажуть, сильним в даний час. І ми з вами є частинка того. Ви вчитеся, ми працюємо, але все це на благо України. І сьогодні ви зараз покажете, що в нашому вузі дійсно, дійсно вчаться студенти, здобувачі вищої освіти зі всієї України. І ми будемо один одному бажати, щоб ми нас як можна швидше жили в мирі і щоб ми мали майбутнє гарне, світле, прекрасне. А тепер, будь ласка, кожен з вас представтеся і скажіть, звідки ви приїхали до нашого навчального вузу. Будь ласка.
Діана, Кіровоградська область.
Марія, Бережанський район. Христина, місто Тернопіль. Марія, місто Золочів. Єлена, Вінницька область. Людмила, Рівне. Христина, Бережанський район. Ірина, Тернопільська область. Лілія, місто Тернопіль.
Андрій, місто Тернопіль.
Валентина, Тернопіль.
Оксана, місто Буськ.
Данило, місто Миколаїв.
Вікторія, місто Шумськ. Ірина, місто Шумськ. Мар'яна, Львів.
Аліна, Тернопіль.
Каріна, місто Волочиськ.
Валерій, місто Чортків. Богдан, місто Біла Церква.
Вадим, місто Волочиськ.
Софія, місто Золочів. Аліна, місто Київ. Лілія, місто Тернопіль. Катя, Волноваха, Донецька область. Дар'я, місто Старокостянтинів. Ольга, місто Рівне.
Софія, Львівська область.
Львівська Катерина, місто Тернопіль. Валерія, Любешів. Лариса, місто Луцьк.
Овсійчук Назар, місто Рівне.
Владислав, місто Кременець.
Настя, місто Волочиськ. Марія, місто Хмельницький.
Віктор, місто Кременець.
Дарина, місто Луцьк.
Роман, місто Чортків.
Вікторія, місто Кременець. Софія, Львівська область.
Ярослав, місто Хмельницький.
Ангеліна, місто Кам'янець-Подільський.
Наталія, Тернопіль.
Ігор, Вишнівець.
Оксана, місто Тернопіль.
Степан, Тернопіль. Ігор, Тернопіль.
Людмила, Тернопіль.
Марія, Хмельницький.
Ілля, місто Сарни.
Ярослав, місто Дубно.
Ярослава, Житомирська область.
Яна, Харківщина, місто Зміїв.
Вікторія, Старокостянтинів.
Артур, місто Тернопіль.
Свобода, Вінницька область. Анжела, місто Рівне. Юліана, місто Рівне. Катерина, місто Дубно. Оля, Хмельницька область. Еліна, місто Тернопіль. Софія, Хмельницька область. Катя, Крим, Севастополь. Юлія, Тернопільська область.
Андрій, Чернігів. Данило, місто Тернопіль.
Юлія, місто Біла Церква.
Юрій, Тернопільська область.
Наталія Лівна, місто Тернопіль.
Соломія, місто Львів.
Олександр, місто Тернопіль.
Ольга, місто Рівне.
Андрій, Донецька область.
Тамара, місто Хмельницький. Катя, місто Луцьк. Ірина, місто Ланівці. Тетяна, Тернопіль.
Аня, місто Миколаїв.
Оксана, місто Львів.
Марина, місто Золочів.
Марта, місто Золочів. Юля, місто Луцьк.
Софія, Трускавець.
Еліна, Тернопіль. Влада, місто Умань.
Уляна, Кривий Ріг. Марія, місто Луцьк.
Анастасія, Тернопіль.
Катерина, Хмельницький.
Валерія, місто Рівне.
Вікторія, місто Рівне. Марія, місто Тернопіль.
Ростислав, місто Кам'янець-Подільський.
Саша, місто Тернопіль.
Дарина, Тернопіль.
Роман, місто Тернопіль.
Христина, Рівне. Діана, місто Бережани. Валентина, Миколаївська область. Радін, Тернопіль. Ліза, Тернопіль. Аліна, Стрий.
Софія, місто Володимир.
Ігор з Тернополя.
Алла з Князівки. Аріна, Дніпро. Віка, Дрогобич.
Стас, місто Вараш.
Вікторія, Тернопіль.
Діма, Володимир.
Рома, Рівне.
Денис, місто Стрий. Саша, Житомир.
Тетяна, місто Хмельницький. Христина, Володимир. Вікторія, місто Тернопіль. Дарина, Нетішин. Софія, Житомир.
Анна, Коваль.
Софія, Лондон. Марія, Кривий Ріг. Іра, Тернопіль.
Оля, Заліщики. Неля, Тернопіль.
Даша, Хмельницький.
Кирило, Харків. Ілля, Тернопіль.
Діана, Тернопіль.
Вікторія, Хмельницький.
Максим, Івано-Франківськ.
Надія, Рівне.
Марія, Нікополь. Катерина, Збараж. Вікторія, Хмельницький. Юлія, Тернопіль. Настя, Тернопіль. Богдан, місто Ланівці.
Максим, село Краснука.
Соломія, місто Шумськ.
Вероніка, місто Тернопіль. Каріна, місто Малин.
Миколаївська область. Владислав, місто Рівне.
Яна, Тернопільська область.
Анастасія, Тернопільська область. Софія, місто Тернопіль. Катерина, місто Суми.
Вікторія, місто Тернопіль.
Уляна, місто Тернопіль. Катерина, місто Луцьк.
Станіслав, місто Суми. Назар, Високе, Тернопільська область.
Слава, місто Хмельницький.
Зоряна, Тернопільська область.
Ніка, місто Виноградів. Поліна, місто Кривий Ріг. Єлизавета, місто Тернопіль.
Надія, місто Тернопіль. Софія, місто Підгайці. Аня, місто Старокостянтинів. Вікторія, Львівська область. Уляна, місто Шептицький.
Віта, Вишнівець.
Ольга, Тернопіль.
Наталя, Тернопіль. Аня, місто Рівне.
Ірина, Хмельницька область.
Софія, місто Теребовля.
Софія, Збараж.
Вікторія, Тернопільська область.
Дарина, Костопіль.
Анастасія, Харківська область. Марина, місто Луцьк.
Анастасія, Волинська область.
Діана, Тернопільська область.
Софія, місто Луцьк.
Аня, Львівська область. Даша, місто Шумськ.
Даяна, місто Сміла. Ірина, Тернопільська область.
Діана, місто Тернопіль. Христина, Тернопіль.
Віта, місто Тернопіль.
Олександр, Золочів.
Андрій, Тернопіль. Денис, місто Жовті Води. Данило, місто Жовті Води.
Каріна, Тернопіль.
Вероніка, Рівне.
Анна Марія, Тернопіль.
Софія, Тернопіль. Оксана, Житомир. Соломія, Львів.
Богдан, місто Волочиськ. Ілля, Миколаїв.
Саша, Луцьк. Оля, Берестечко.
Михайло, місто Снігурівка.
Софія, Тернопіль.
Настя, місто Тернопіль. Лілія, місто Борщів.
Дарина, Київ. Аліна, Заліщики. Ліна, місто Борщів. Софія, Тернопіль. Лука Єлизавета, Броди. Яна, Рокитне. Вероніка, Кропивницький. Тетяна, місто Кам'янець-Подільський.
Лариса, Тернопіль.
Вікторія, місто Золочів.
Олександр, місто Тернопіль.
Тетяна, місто Кам'янець-Подільський. Вероніка, місто Кропивницький.